Дуже популярне питання, чому у вас так дорого? В Європі дешевше, в Турції взагалі за копійки можна робити операцію, у вас такі ціни. Чому? Відповідаю. Треба розуміти, що ви завжди оцінюєте якийсь один окремий випадок, можливо, два. А в тих країнах також є безліч клінік, безліч хірургів, і у них дуже різняться ціни. І ціни колосально різняться. Є ціни там за тисячу доларів, і є ціни за двісті тисяч доларів. Чому так? Давайте розберемо. Одночасно я не можу вам дати і якість, і дешеву вартість, тому що це не зв'язані між собою речі. На жаль, якість коштує коштів, багато коштів. Ви ж не приходите в салон Мерседеса і не кажете, чому у вас тут так дорого? В Рено ж там в три рази дешевше, чому у вас такі ціни ненормальні? Ні, ніхто так не каже, бо коли приходять Мерседес, розуміють, що та ціна коштує, бо там якісно. От і в нашій клініці так же ж якісно. Я вам даю якість, тому що сам її люблю, сам купую якість, найякісніші продукти. Я та людина, яка цінує якість і даю її вам. Але це коштує не дешево. Чому так? По-перше, заробітна плата наших співробітників. Вона вища, ніж у багатьох клінік нашої країни. Чому так? Бо у нас є високі стандарти до вимог наших працівників. Ці стандарти стосуються і професійних навичок, тобто кваліфікації співробітника, і до того, як він себе веде з нашим клієнтом-пацієнтом. В нашій клініці дуже турботливий персонал, тому що він заробляє нормальні кошти. Зарплатний фонд нашої клініки вже е, складає на місяць десь близько півтора-два мільйони гривень. Якби це немало. Ну і в принципі ми підбираємо дуже приємних людей, які дуже турботливі, вони з повагою ставляться до нашого клієнта і не тільки за те, що їм платять кошти, а за те, що ми вибираємо таких людей. А це взагалі безцінно. Далі, якісне перебування в клініці. Коли, коли ви потрапляєте в нашу клініку на операцію, лежите в палатах, по-перше, у вас буде якісний Netflix, Megogo, можете подивитися серіальчик, вам можуть принести Sony PlayStation палату, можете пограти. У нас є якісний інтернет, і вас дуже смачно годують, тому що ми замовляємо їжу не зі столової якоїсь або в столовій вам її готують. Ні, ми замовляємо з найкращих ресторанів столиці. У нас меню согласовано так з ресторанами, що ми ще й можемо ваші забаганки виконувати, якщо у вас є якісь алергії, особливі смаки і так далі. Ми все це враховуємо, коли ви потрапляєте до нас в клініку. Я думаю, навряд чи ви десь зустрінете це в інших закладах. Додаткове обладнання, якого немає у багатьох клінік, і це обладнання коштує ну дуже багато. Наприклад, щоб ми були впевнені в стані вашого здоров'я і уникли якихось ускладнень або швидко про них дізнались, у нас є аналізатор крові. Тобто ми миттєво можемо дізнатись стан вашої крові прямо у вашого ліжка в палаті. І це коштує також Там приблизно десь десять тисяч євро цей апарат коштує. Щоб переконати, що після операції у вас немає сероми гематоми, ми використовуємо У З Д-апарат, який стоїть двадцять тисяч євро. І це також може робитись прямо у вас в палаті або в нашому УЗІ-кабінеті. Якщо у вас підвищений тиск, вам палату приносять і ставлять найякісніший монітор пацієнта, надчутливий, який також коштує сотні тисяч гривень. І все це вкладається в вартість операції. І ще багато чого можна перераховувати, бо кількість обладнання тут просто на сотні-сотні тисяч. Оренда приміщення, амортизація, комуналка і ще багато-багато-багато чого можна вписати в вартість вашої операції, про те, що ви не здогадуєтесь навіть. І найважливіше, що коли ви йдете на пластичну операцію, це хендмейд, як ні крути. А ручна робота, вона не може коштувати дешево. Тим паче робота з вашим тілом, обличчям, бо це робиться якби з вашим організмом і міняє ваше життя. Це дорожче мерседесів, дорожче дорогих квартир, дорожче любої матеріальної цінності, бо це ваш організм.